Кукурудза – цариця полів, одна з найдавніших хлібних рослин на планеті. Сьогодні ця агрокультура є одним із трьох найголовніших хлібів людства. Поле кукурудзи, на якому ми знаходимося, має пригнічення після холоду, приморозків і гербіцидного навантаження. Тому, щоб відновити генетично високий потенціал агрокультури, ми вносимо рідкі добрива Зіновій Трипл НПК в фазу 5-8 листка та в фазу 12 листка до появи волоті Зіновій Трипл Корн Цинк, які в своєму складі мають органогенні функціональні елементи, гумінові та фульвінові кислоти, надзвичайно ефективні при листовому застосуванні.